Привіт всім! Сьогодні ми знаходимося на стадіоні ДЮСШ 1, де проходить другий день турніру ДЮФЛУ 2023. Вчора вже зіграли команди Ю-15 та Ю-17-19. А сьогодні грають 14-річні та 16-річні хлопці. Вітаю вас з перемогою. Розкажіть, будь ласка, як пройшли сьогоднішні матчі і які ваші враження?
Дякую, що за перемогу. Ну, матчі, я скажу так, пройшли більш впевнено. Рахунок також, що молодша команда перемогла з таким впевненим рахунком, що старша команда, то рахунок 2-0, але повністю гра була під контролем, хлопці контролювали повністю гру, просто багато моментів не реалізували.
Скажіть, чи є над чим попрацювати вашим хлопцям?
Звичайно, після кожної гри є над чим працювати. Виграшна гра, нічийна. Завжди є питання, завжди є багато помилок, є гарні моменти, які ми тренуємо, які у нас виходять, є моменти, які не виходять. І, звичайно, ми на них звертаємо увагу більше, над ними будемо працювати.
Чи є гравці, яких ви сьогодні могли би виділити серед інших?
Ні, ми ніколи не виділяємо гравців. Вся команда зіграла, перемогла. Так що у нас всі молодці.
Дякую.
Дякую.
Вітаю з перемогою. Розкажи, будь ласка, як відбувалася підготовка до гри і чи були тренування більш ретельні, ніж зазвичай?
Дякую. Ми дуже раді з командою нашій перемозі. Ми старанно готувалися на кожне тренування до неї, та й думаю, що ми перемогли. Готувалися як кожної тренування, викладались на всі 100, щоб реалізувати себе на ігрі і показати, що ми щось можемо. І завдяки цьому, я думаю, що ми перемогли, що ми грали як команда і все.
Можливо, виникали якісь труднощі під час самої гри. Розкажи про них.
Труднощі, я би не сказав труднощі, ну, не знаю.
В цілому ви зіграли круто, класно,
Да, один одному підказували, допомагали.
впевнено.
Да.
Добре. Розкажи, який настрій в команди після вашої перемоги і особисто в тебе?
Ну, я думаю, що веселі, ми дуже раді, да, що ми перемогли. Я думаю, що гарний настрій у нас буде і будемо готуватися до наступної гри, що також зіграти так само, як сьогодні, викластись на всі 100%. Я Денис Сірик, капітан команди U-16. Тільки Поділля, тільки Хмельницький.